Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні неділю. На дворі погода гарна, сонечко світить. Ну, не дуже тепло, але все одно погода супер. І ми, якщо чесно, нікуди не хотіли йти <laughs> сьогодні, ні йти, ні їхати. Бо нашого тата полікував хребет і вже знов болить хребет, друзі. Вчора вечором я вже сама навіть обходила господарку, бо, ну, бо, коротше, знов його болять ті грижі, і не знати, як воно буде далі. Ну, коротше, тільки но приїхав в санаторій, нічого такого не робив, друзі. Ну, тим не менше, не засмучуємося. Хотіла <laughs> сьогодні бути вдома, але наш тато напився обезболюючого, каже, його нічого не болить ніби. І Артур наш, о, наш Артур, привітайся, до речі. Каже, як тата вже нічого не болить, то може ми десь їдемо. Знайшов Артур Збаражський замок. До Збаражу ми ніколи не були. Ну, я не була, не знаю, чоловіка треба запитатися, він тільки що вийшов. Що по каву, він без кави нікуди не їде, <laughs> все мусить мати каву. І там є Збаражський замок, є костел. Ну і, і в загальному пойдемо погуляємо по Збаражі, бо я не була, Артур не був. Так що сьогодні у нас така маленька мандрівочка. У нас мандрівочка, і відповідно і ви їдете з нами. Ну що, друзі, вирушаємо в подорож.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive.
Так, друзі, ми прибули в Збараж. Ззаді мене починається замок. Мої хлопці вже пішли. Я їх наздоганяю. Йдемо дивитися, що це за Збаражський замок. Пішли. Так, ділянка така коло замку. Хотіла сказати присадибна, але це не буде правильно присадибна ділянка, ні?
Це сімнадцяте століття, це виходить.
сімнадцяте століття замок, друзі. сімнадцятого. Так, зараз ми йдемо, будемо знавати, по скільки вхід, що є цікавого. Територія така доволі велика. Ну, аж туди вхід. Бачите, де люди пішли? Аж туди вхід. Ну що, ми також. Ми також. А от всі замки вивішені, дивіться.
Теребовлянський є, навіть наш замок є. Бачите? Скала Збаразький, скала Скалацький, Вишнівецький, Бучач. Наш тато вже крижується, бачите, вже болить, блядь, криші. О, маєш тобі санаторій пройшов, все пройшло. Так? Так? <laughs> Сміється. Каже, ой, друзі, дивіться. Там ще якась реконструкція йде замку. Ну що, йдемо, йдемо на територію. Друзі, вивішені всі замки, дивіться. Тернопільської області. Давайте ми подивимося. Замок в Кривче. Не були. Замок в Скалі Подільськ. Були. Скала Подільськ. Були, ми ж зупинялися коло нього. Замок у Підзамочку. Не були. Замок у Золотому Потоці. Тато, Золотий Потік. Ми були в замку? <laughs> Я ж не пам'ятаю. А ну не були.
Ні, не було.
Замок у Язловці. Точно не були. В Микулинцях, тат. Санаторій. Ти їздив в санаторій в замку був?
А там руїни лишилися.
Руїни <laughs> замку лишилися. Теребовлянський замок, то ми ходимо, бо нам пару кілометрів. Скалацький замок. В Скалаті ми були там. Ми були колись в екскурсії, були. Вишнівецький палац, друзі, були. І Збаразький. Зараз ми підемо. Ходіть.
То яр.
Так, вас вітає Збаражський історичний.
Там лава повинна бути.
Збараж історичний.
Типа як? Захисна споруда.
Але погода нині, ну взагалі, ну така класна.
Скажіть ще раз, бо я не почула.
Два дорослих, один.
Будете проходити і в підземелля, і в корони світу.
Так, ми будемо сюди проходити.
Ведете відеозйомку, у нас відеозйомка.
За чотириста гривень.
Та на що я музику ставлю? Дивись, бочка. Оце вішати.
То замкова в'язниця.
Замкова в'язниця.
А, о, пише, бачиш, замкова в'язниця.
Але всякі тортури такі колись придумували, страшно, просто, боже, страшно.
Замкову в'язницю, бачиш?
Але припинали людей, чи що тут було?
А, бачиш тут.
Що за руки, за ноги, дивись, це страшно. Це страшно. Це страшно, а що дивись, як тих людей мучили.
дев'яносто дев'яносто сорок.
сто вісімдесят.
Друзі, з дорослого коштує сто вісімдесят вхід. А студентський скільки, Артур?
Студентський, ну так то там таблиця була сорок гривень, але...
Та де? Коротше, ми разом заплатили чотириста, чотириста двадцять.
Але... Але можна махати собі.
<laughs> Кажеш, у нас на дворі. Сказали, що ніякої відеозйомки не можна вести.
О,
Треба тисячу гривень заплатити. Так, мій Артур вже вдарився головою. Супер!
що ти
Але чуєте, за такі гроші ми заплатили півтисячі майже.
А. А що тут?
Ну, то я вже, можу, маю право познімати чи ні? Що, ми дійшли до кінця і що?
Все, нічого нема.
А що це таке?
Я
Ми йшли, тільки Артур в голову вдарився з того всього.
Бо я голову ховаю.
Не можу.
Нам би включили світло, свої люди мають голови шишки бити. Артур, нахиляйся. Що нема, вважай на голову, не вдарся.
Мені.
Виходь. Пише жаровня.
А тут? А ну йди глянь.
Це тортури з...
Історія Трубодовича.
Ні, це тортури з епохи цього.
А, це, друзі, дивіться, бачите, що пише. Тр... Тримали людей в безсонному стані, тобто, щоб людина не могла заснути. І так це.
А тут якийсь комент, що?
Так, якийсь комен. Виходь звідти з того комену.
Там зрадили її.
Боже, які попридумували всякі тортури. А ну, ідемо далі. Ув'язнені могли вилізти помаленьку.
А я? Ну, спеціально.
Нереально, правда, вилізти?
Як нереально? Можна вилізти? Тут сперся потім виліз.
А, так легко, так легко і про...
То ж цієї трави тут не було.
Ні, не було. Друзі, коротше, ми в такій в'язниці тортур. Тобто тут людей мучили. Тут людей мучили, різні їм придумували тортури. Нема гарного освітлення. І всякі знущання над людьми проводили. Стілець. Стілець відьми пише. Боже. Коротше, жахливо. Все жахливо. Вся зброя.
Ось якийсь ножичок.
Вся зброя вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, навіть початок двадцятого століття. Ось.
Боже, попробуй тут все носити на собі, ті обладунки. Напевно, з дерева ті будиночки зроблені.
Ну, з патичків.
Каже, патичків зроблені. Багато дуже експонатів. Друзі, це реконструкція церквів.
Гвоздець тисяча дев'ятсот сімдесят першого року.
Церквів, які колись були. Реконструкції. Напевно, вони дивилися по цьому. Реконстрували, ні? Місто Рогатин, церква шістнадцятого століття. Такі колись були дерев'яні церкви. Гарна робота. Церква Вознесіння в Чорткові, каже чоловік.
Там пише.
Була, ну. Культури такі гарні. Тоже дев'ятнадцятого століття, вісімнадцятого століття.
Декоративна вставка з живописом вісімнадцятого століття.
Що це є?
Декоративна вставка з живописом вісімнадцятого століття.
Ну, стареньке таке все, друзі. Стареньке таке.
Бачиш, приїхав.
Ну, так. Потріскало, трошки реставрації вони робили, трошки. Та вже з часом зношується. На території стоїть таке велика, бачите, голову на добеньку, каже тато.
Голову на дубінку.
Вішальниця, певно, колись була. Або голову відрубували, ну, коротше.
Йдемо там, до гори.
А люди на то дивилися, знаєте, людям нашим, <laughs> та й колись ж, напевно, тільки видовище, хліба і видовище.
А там що?
А там що можна ходити, цілий день можна ходити.
Ла.
Ва, каже тато, ва.
Вверху. Крісло.
Антикваріат. Головне не сідати на антикваріат. <laughs> Походити, по... подивитися. Друзі, навіть можна заблукати тут настільки. Там, там зачинено. Настільки великий той замок. Можна цілий день. Бачу, багато таких молодят ходять, хлопець з дівчиною. Ну, а що? Тут сидіти в барі, то комусь кафе, то ліпше піти в замок, прогулятися, подивити.
А є крісло трон.
Крісло трон?
А, ой, так.
Ага, крісло трон. Арабське. Ага, ну так, пісок там. <laughs> Ну та як?
Пісок.
Щоб не попадало, щоб добре було почистити.
Скринька.
Скринька.
Короче, сундучок, маленький сундучок.
Так, оце нашому Артурові я вам скажу тільки один цей плюс. Він таке любить, друзі, страшне. Ту всю історію. Друзі, можливо, не по темі, ну, але я вам скажу, <laughs> думаю, буде цікаво. Є всередині замку, є туалети, жіночі, чоловічі, умивальнички, руки посушити. Коротше, гарний, досить гарний замок, я вам скажу. Замок в мініатюрі. Під склом. Князь Кристофор Збаражський. Друзі, полотно. Ой, вважай, був би впав. Ну, задивився на князя. Був би впав. Друзі, нема гарного освітлення, але дивіться, який цей, яка люстра. Така робота клопітка. Так, я така красива. Така красива. Зала для засідань, певно, була. Але ми ж кажемо, але стільці такі, як нові, друзі.
Але є, там.
Та. Якесь засідання тут, певно, проводили. Шафа, буфет.
Вон, над, над шафою теж.
Також, дивіться, не було колись таких інструментів. А як вони все гарно зробили. дев'ятнадцяте століття. А тут же картинна галерея далі. Друзі, ми так ходимо, і я так кажу. Але скільки тут треба, ну, опалити то було приміщення. І треба і поприбирати. Я як починаю прибирати вдома, то я думаю, боже, в мене пентхаус. А як вони тут двоє, я не знаю. Як тут прибирали, що вони тут зробили, я не знаю. Так звернула увагу на ту стелю. Така розкіш, розкіш. Але я вам скажу, що багато і сучасного є. Ну, навіть елементарно ті стільці. Це, це ж сучасні стільці. Вони дорогі, як біда, бо <laughs> я знаю, ми такі питалися. Ну. Але це ж не старі стільці. Оце во так. Ну, це так. Ну, але і дорогі квитки, рахуйте, дорогі квитки, ну, якщо беруть гроші за квитки, якщо вложують. Ну, є результат, люди будуть їхати і дивитися, і буде цікаво. Правда, Артур? Але це найгарніший, найгарніший замок, в якому ми були. Най такий багатий, багато вложено в нього, реконструкція пройдена. Коротше, найгарніший. Йшли, йшли. Ми йшли, йшли і це капличка, ні? Не може бути, щоб це був орган. Це на занадто до... дороге, що був. Тут зараз підійдемо ближче, подивимося, чи дійсно орган.
Орган, орган.
Та ти що?
Ну.
Точно, друзі, дивіться, навіть орган є в Збаразькому замку. Є яке століття? Артур вже трохи замучився, собі сів відпочити. Я кажу, може попробувати той орган? А це, каже Артур, нічого не пробуйте, бо зараз нас швидко виженуть звідси. Усі корони. Корони світу пише.
Де корона?
А оце кор, так? Це корона? Це корона.
Ого.
Кого це корона? Головний убір. Це все, всі корони світу, друзі. Ну, реконструкції. Боже. Моделі корон, друзі. Головний убір Гурем Султан. Ого. Сулеймана. Корона.
Я не.
Оце во сама гарніша корона. Оце во.
Яка ця?
Угу, це во вся з камінчиків. Чия це корона? Ну, воно камера так не передає, воно дуже гарно, надзвичайно. Так, ми вже вийшли з замку. Там замок. Сіли собі на лавочці. Сіли собі на лавочці, бо так находилися в тому замку. Десь, певно, з дві години були, ні?
Десь так.
Так, так. Находилися, аж ноги болять. А нема де сісти, розумієте? Там всі експонати, там, там не можна, там не можна.
Сюди не можна. А я на підлозі.
Та, стати ж на підлогу собі всі, кажуть, вставай, що ти що. Коротше, находилися так гарно. Зараз підемо, може, щось перекусимо швиденько. І вертаємося, друзі, додому. Вже позимніло, треба було куртку взяти з машини. Ну що, скільки ти казав, той вхід коштує? Я вже й забула. сто вісімдесят, сто вісімдесят з чоловіка, так.
сто вісімдесят. Але сюди йдеш.
А студентський, пам'ятаєш?
Зараз я подивлюсь.
Зараз тато подивиться. Це, типу, якщо ти платиш, ти маєш доступ.
Сюди.
Так, так, всюди. Там можна, оті корони, що я проходила, це вони платні. Що я вам показувала, там, типу, корони всього світу.
Коротше, загалом чотириста сорок п'ять гривень.
чотириста сорок п'ять гривень. Ну, треба відняти, скільки там, сто... А, Артурові сто.
Так.
Так. Ех, ті корони платні і підземелля, оце, що йдеш, там, де ті тортури, оце платне. Якщо хочеш. Ну, ми все вже взяли. Ми ж далеко приїхали, то вже і все взяли. <laughs> І вам показали. Коротше, йдемо щось перекусимо. Йдемо повертатися. Так?
Угу.
Угу. Друзі, нас <laughs> перекус, обід і, і не знаю, підвечірок.
Перекус.
В центрі Збаража ми, бачите, на площі чи майдані, можна сказати.
Ми з Артуром взяли собі якийсь лаваш з куркою, тато взяв паніні, томатний сік. Зараз сидимо, швиденько перекусимо, вертаємося додому, так? Смачного.
Так. Робимо.
Так, друзі, все. Трошки вже холодно на вечорі. Позимніло, нічого. Сідаємо машину, їдемо додому. Усе, всім дякуємо, що ви були з нами. Такі маленькі мандрівочці до Збаража. Бажаю вам всього найкращого, найліпшого. Здоров'я вам, вашим рідним. І все, друзі. Сьогодні всім кажемо па-па.
Па-па.